Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні я покажу результати грід бота по ефіріуму, який відкрив двадцять вісім днів назад. Переходимо до бота, торги, торгові боти. І ось мій торговий бот. Можете бачити, що він уже вийшов з діапазону. Даний бот торгується двадцять вісім днів. Зараз він вийшов з діапазону і підсвічується червоним. Даний бот заробив п'ятдесят чотири долари. І зараз в просадці по ефіріуму п'ятсот двадцять доларів. Бота я не закриваю, очікую, що ціна може відскочити і бот почне далі торгувати. Якщо ціна вийде в плюс, то я його закрию та відкрию з меншою кількістю сіток, щоб менш втрачати на комісіях. Так що, чи вигідно бот відкривати? Ну, якщо ви зна-, зайдете по гарному діапазону, то так, ви-, вигідно. І якщо ви плануєте навіть монету в довгострок набирати, то також вигідно. Як можемо бачити, я заходив в бота по дві шістсот, шістсот двадцять, а середня ціна в мене дві триста вісімдесят, щось таке. Тому також це як усереднення йде. Можна такі сітки розставляти і набирати. У мене в діапазоні він торгується від двісті три чотириста. Зараз також гарний час зайти у бота. Можна поставити діапазон десь півтори тисячі і дві з половиною тисячі, і це буде також, я вважаю, що гарний результат. Але це кожен сам вирішує для себе, чи потрібно йому заходити в бота, чи ні. І, звичайно, треба вирішувати, які очікування ми хочемо отримати від даної торгової системи. Так що, кому цікаво, можете підписатися. Також залишу свій новосний телеграм-канал. Також можете приєднуватися, слідкувати за новинами з криптосвіту. А ми повернемося до бота, коли він зайде в плюс і почне торгувати. Тоді я знов покажу результати даного бота. Також не забуваємо приймати участь в ланчпулах, ланчпадах. Зараз проходять гарні ланчпули на біржі Bybit. Посилання біржі я залишу в описі, кому цікаво. Зараз проходить по монеті Paws. Була така тапалка в Телеграмі. Зараз вони запустили ланчпул.
Стейкінг U S D T двадцять чотири відсотки, що також непогано, я приймаю участь і також приймаю участь у ланчпулі даної монети. Тут п'ятдесят три відсотки, що дуже приємно. Чим буде більше ти людей, які будуть стейкати, тим відсоток буде падати. Але на даний момент п'ятдесят три відсотки річних — це дуже непогано протягом шести днів. І також буде відкриватися по монеті P E L. Тут відсоток вказаний поки що так, але коли почнеться стейкінг, тоді відсоток впаде вже від кількості учасників. Також буду приймати в ньому участь. Результати покажу вже в кінці місяці з моєї рубрики «Заробіток на пасиві». Також дані ланчпули я виставляю в себе в телеграм-каналі, який я вже вам рекламував. Тому приєднуйтесь, всім прибутків!